26 січня 2023 рік, 8 годин 15 хвилин ранку. Починаємо день з повітряної тривоги.
Зараз 10:50. Я знаходжуся у ванній кімнаті, заряджаю телефон. Повітряна тривога досі триває по всій території України. Вже у новинах пишуть про вибухи на Вінниччині, в Одесі, у Києві. Також прочитала у новинах, що підняли літаки у Білорусі з ракетами «Кінжал». А так як Білорусь поруч з Рівненською областю, у них спільний кордон, то вирішила я, що це буде моїм укриттям, бо я не знаю, куди йти, де тут поруч. Тому трохи посидю тут. У мене сьогодні була одна пара, о 9-й я встигла її провести, хоча тоді вже почалася повітряна тривога, я завжди дітей запитую, чи вони згодні бути на уроці, чи ми будемо йти всі в укриття. Ніколи не було такого, що діти відмовлялися від уроку, казали, та ні, ми не будемо, не хочемо. Завжди всі залишаються. І ми якось намагаємося з ними відволікатися від того, що відбувається навкруги. Ще на новій пошті мене чекає посилочка. Я замовила собі подарунок на день народження, який оплатила Анюта. Це буде сумка. Та моя попередня вже в такому стані, що її треба поміняти.
От, ну, по-перше, вона вже у мене декілька років, а по-друге, коли я востаннє була у Жені, то Кора, їхня <laughs> собака, погризла мені ручку на сумці. От, тому, <laughs> скажімо так, що Кора пришвидшила <laughs> цей процес зміни сумки на нову. От, то я на неї взагалі зовсім не ображаюся. Це потрібно було зробити вже давно. А Кора мені просто допомогла. Отак. Тому після того, як закінчиться повітряна тривога, я піду на пошту і обов'язково покажу вам свою нову сумку. Ще не снідала, Нікіта на роботі. Ну, поки все. Чекаємо відбою. На сніданок буде вівсяна каша з бананом, малиною і горіхами. І також зробила бутерброд з маслом і червоною ікрою. А це у нас залишилося після вчорашнього вечірнього перегляду з Нікітою фільму. Крекер їли. Хоча я так не хотіла щось їсти на ніч, але було смачно. І ось такі штучки картопляні, як чіпси. Відбій повітряної тривоги. Вона тривала 4 години. Зараз 12:30. Я йду в АТБ. Потрібен хліб, молоко, а потім зайду на пошту, отримаю посилочку. За доставку заплатила 70 гривень. Сама сумка коштує 399.
У магазин хоч не ходи. Пішла за хлібом і молоком. Потім пригадала, що треба яйця. Взяла. Дивлюся на знижки буженина. Коштувала 280, а зараз 140. Ну як не взяти? На акції шоколад Міленіум 27 гривень. Коштував чи 42, чи 44. Теж треба взяти. <laughs> Ну і так вийшло на 249 гривень. А планувалося тільки молоко і хліб. У нас щось сипеться з неба, схоже на крупу. Може, вона перетвориться на сніг? Ідея оформлення паркану. Дивимося. Клас. Здалеку бачила, але ніколи близько не підходила. Навіть бачила, коли діти малювали це. Міни – це те, чим займається моя дитина зараз. Вона вже не просто їздить на виїзд, вона вже приймає активну участь у цьому всьому. О, Чорнобаївка, льонокомбінат. Тому що ми живемо в районі, де знаходиться поруч льонокомбінат. Дуже багато гуртожитків, військове направлення, малюнків дуже багато. Так, патрон, огірки <laughs> для ЗСУ або в голову окупантів вдарити їми. Літак «Мрія».
О, русский военный корабль Москва, який, до речі, будувався у місті Миколаєві. Може, хто не знає, будете знати. Так, а що це? Бандера смузі, гарячий коктейль, український коктейль. Так, ну і все. Закінчився паркан, і я прийшла до нової пошти. Написано, що тут можна заряджати телефон. Посилка до мене їхала з Дніпра. На сайті було написано, що якість Турція. Ой, не знаю. Турція чи не Турція. Так. Ось такі ручки у неї, бачите. Ну, знаєте, так непогано. Дно там картонка, напевно. Так, відкриємо, подивимося. Усередині. Усередині два відділення. І тут щось можна теж покласти. Змійка металева. Слухайте, непогано, вона невелика і не маленька, така от середня і дуже-дуже вмістка. Мені подобається. За 400 гривень, слухайте, нормально.
Ось так, щоб вам видніше було. Клас, мені подобається. Анюта, донечка, дякую тобі велике. Тепер у мами є нова сумка.
Спеціально відкрила телеграм, щоб прочитати вам, що написав Віталій Кім після закінчення повітряної тривоги. <laughs> Він кадр, я вам кажу. Хто не знає Віталія Кіма, Віталія Кіма, напевно, знають всі, але я все одно скажу. Може, є люди, які не знайомі з ним. Це голова Миколаївської військової адміністрації. От, така його відома фраза «Доброго вечора, ми з України». Він перший її сказав, і потім підхопили всі, і бачу зараз і на машини, на наклейки. От, перші дні війни він дуже втішав миколаївців. Знаєте, я думаю, завдяки йому багато людей якось змінювався настрій після його всяких жартів, приколів. Не давав нам сумувати. Значить, що він написав? Ну, російською мовою, це ж у нас Миколаїв, Україна, Миколаїв, але, ну, якось так склалося історично, що більшість все ж таки говорять російською мовою. Раньше интересовало людей, какие ракеты летят, куда, сколько, обсуждали и спорили в чатах про замыслы террористов и что от них ожидать. Сейчас. Сколько там наши сбили ракет, когда включат назад свет, когда приедут танки. Наша победа приближается. І от буквально тільки що написав. Света одевается, скоро будет. Ой, я не можу з нього. Так, і, значить, що роблю зараз? Дуже швидко хочу змонтувати відео і поїхати в одне місце. Значить, написав повідомлення міський голова міста Рівного про те, що запрошуються ВПО, малозабезпечені родини, вихованці будинків сімейного типу, люди запрошуються поважного віку скуштувати безкоштовні піци в рамках проєкту «Піца на колесах» від Шотландського фонду. І Адреса на площі Перемоги сьогодні з 15 до 18 години. Ну, я не можу сказати, що я хочу скуштувати піцу. Я, напевно, просто хочу поїхати <laughs> щось познімати. І мені от просто цікаво, якось вони вже приїжджали до мами у село, і мені хочеться поїхати подивитися, це саме вони чи це інші вже люди. От, якщо все ж таки я не передумаю, поїду, то обов'язково вас візьму з собою.
Перекус, оселедець під шубою, хліб. Ще залишилось оселедцю на один раз, зовсім трохи. Скоро робити його не буду точно.
Я на місці, на площі Перемоги. Ви тільки подивіться, скільки тут людей. Це великий пункт незламності. Пахне смачно. Оце черга.
Одна дитині.
Ось такі невеличкі піци дають і салат. А це я зайшла в пункт незламності. Тут тепленько. Чайок наливають. Столики стоять, можна і тут піцу поїсти. Вон так люди і роблять. Тут діти грають.
Так, ідемо на вулицю. Постоїмо трохи в черзі. Раз вже прийшла, то треба ж щось взяти.
Я ще не взяла.
Так, тепер треба знайти свою чергу. Ага, ось я вже тут. Продвинулась настільки.
А, ні, да, це...
Ага, відео роблю. Минуло 2 години. Я вже близько-близько. О, невже я дочекалася? Дякую велике. Ура! Я дочекалася. Знаєте, якби я знала, що прийдеться 2 години чекати, я б, напевно, ніколи б не стояла. І тут справа не в піці. Я її можу і сама вдома зробити. Тут вже, знаєте, справа принципу. Бо коли я щось починаю, то я повинна довести діло до кінця. От так і в цьому випадку я б себе, напевно, не простила. Якщо я витратила стільки часу і просто на півдороги розвернутися і поїхати додому, я так не можу. Це буду не я. Тому там же не одна я стояла, багато людей ще й залишилося. Ми стояли, спілкувалися, бо багато переселенців було. Вважаю, що час не дарма витратила. Подивимося. Мамі тоді давали велику, а це невеличка. Так.
Ось таке чудо. Зараз підігрію, бо вона вже остигла. Половину я спробую, половину Нікіті залишу. Трохи з'їла піци і залишилася голодна, тому вирішила посмажити 2 яйця на салі, буженіна, помідорка і хліб. На сьогодні все, хочу вже відпочивати. Дякую вам за перегляд відео. Чекаю у коментарях. Поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалося, і підписуйтеся на канал.